Сьогодні в нас дощ, і хочу вам показати, як я утепляю інжир. Я його висадив цього року перший рік в ґрунт. І от, дивіться, перший раз він достиг, перша ходка, а друга не достигла. І от багато інжиру такого, що зеленого. І хочу його втеплити сьогодні. Дивіться, як я роблю. Батьки постійно рози так втепляють. Перегній сиплять на корінь, і цілу зиму він гріє коріння.
Гріє.
І потім знімають його весною кидають на город.
Весною, коли вже тепло.
Я так само хочу зробити. Розрісся він в мене гарно. Я його не підчищав, я думаю, весною його підчищу. Звісно, обріжу зараз, що, якщо буде мені мішати. Інжир класний, такий солодкий. Якийсь називається, навіть в мене є записаний цей сорт. Ну, чіткий, чіткий інжир. Так, що, будемо утепляти, Рай?
Да, от взяли, купили агроволокно. Це сотка чорне, саме плотніше, яке є, але для нього, бо тому що ми не знаємо, яка буде цього року зима. А по весні, коли дуже вже буде плюсувати плюс 5, ми його знімемо. І накриємо яким? Білим, якщо ще будуть заморозки.
Да, якщо будуть заморозки.
То накриємо білим агроволокном.
Два корча тут, таких гарних.
Пробний, попробуємо.
Попробуємо, як він в ґрунті у нас буде рости.
Перезимує.
Да. О, і прикопую його трошки. Ми його вже замотали. Чуть-чуть прикопати, щоб воно собі не було.
<laughs> Таке якесь получилось.
Холодно. Нормально, чого? Попробуємо, ти що?
Якщо буде дуже мороз, я вже йому кажу, що можна і навіть кинути пару якихось куфайок зверху.
<laughs> То ти хоч перезимує.
<laughs> Але він каже, що так перезимує.
У людей я бачу і так зимує без накриття. Одної жінки в Кам'янці-Подольському я бачу, ще під яблунею великий корч перезимував. А це я вже так його роблю круто йому. Все. Отак у нас получилося почти. На пенсія.
Дощ іде, на завтра передають заморозок, того ми швидко сьогодні замотали.
Да, завтра вже замок. Що, йдемо? Йдемо далі.
А от так, я нажала паузу.
Йдемо дорогу покажу.
От, друзі, запасся дровами цього року. Тільки кінчився отопительний сезон, і я в кінці квітня зразу першу машину купив. Потім в травні другу і третю я вже нашкрабав. Дивіться, скільки дров. Це от теплиця багато дров з'їдає. Ну, плюс ще хата теж на дровах. Вона і на газу, ну переключається котел на дрова. Будемо грітися.
Да, бо зараз нереально дрова купити.
Скільки? 11, 11 тисяч гривень.
12, 11,
А ми ще купили в квітні 5,5.
5, 6.
За 5 тисяч. Считайте, наполовину. От ще є. Персики вже листя кинули. Кстати, ще сьогодні носив трохи дрова. Ще трошки є.
Ще робота у нас одна є.
Тепличка.
Трубу треба довести до верху трошки.
Чуть-чуть хочемо підняти, щоб лучше тяга була. Воно і так ніби нормально було. Ось такий дощ валить. А ми йдемо в тепличку. Котяра, как всегда, спит. Миші йде. Мишей повно.
Холодно, дощ.
От теж сюди влізлася машина дров. Під сходи і сюди.
Ще вчора на глум вечором заносили.
Да, щоб сухенькі були. Ось сухенькі. Вже будемо палити сухенькими дровами.
Завтра пробувати.
Да. Так, йдемо. Йдемо далі. Время не стоїть.
На дворі холодно, а в нас в тепличці все зелене.
Да, температура непогана. Так, що?
Зріж лимончик додому, до чаю.
Зрізати лимончик до чаю?
Да.
А якого ми зріжемо?
Давай саме більшого.
Ні, саме більшого не буде. Давай.
Або цього красавця я хочу.
Він не самий більший, він такий середній. Давай його.
Давайте. Діти дуже хочуть. Нині з чайком зараз поп'ємо.
Кстати, він відровий, бачите? Відровий ріс. Скільки він має? Раз, два, три, чотири. І п'ятого я зрізав. О, такий класний він, га?
Давай зважимо. У тебе є вага?
Є. Що, є пів кіло? Чи більше?
Угу. Ніби якийсь кабачок несе ще.
<laughs>
У нас на базарі питали, що це. Боже, що тільки не казали. І гарбузи, і кабачки, і памело. Як тільки не називали їх.
Є. Нема кулька. Ось точно.
А в мене є торбинка десь.
Є зажимку, давай.
На. Бо. Всі такі зачухані ми, але нема часу, коли марафет наводити.
Нереально здоровий.
Правда?
А я нема торби.
А вот, кстати.
Давай.
Що воно тут?
Не загубила по дорозі.
10 грам. А, я зараз ще дірки вилити її. Я теж маю сітку. Вони у сітку кинемо. Ну, блін, класно, реально. Грам 600-700 повинен бути. Так, нулі. 750. Хороший.
Ну, це не предел. У нас був до 900 грам, да?
950 в мене колись був.
Угу.
Блін, я хочу ще раз переважити. Я думаю, не вірю.
Не віри, не віри.
Да, все.
750.
Клас.
Сьогодні будемо пити чайок. На дворі холодно, дощ. Завтра показує вже скоро сніжок. Будемо пробувати завтра запускати котельню. Трошки пропалити їм.
Блін, у нього зелень тут класно, га? Ти який.
Угу, пів голови.
<laughs> В голові. Крупний зараз.
Угу.
А що вони почти всі такі. Десь там є більші. Але це теж гарно. Такі б всі лимони були, а?
Люди вирощують та й мають, правда?
Да. А нам теж недавно казали, що там такі нас по 700 грам, каже.
Да.
У нас купляли саджанці 2 роки назад. Цього року вже такі лимони в них виросли. А от так, друзі.
Зараз неспокійно, зараз в нас в Україні бомблять, війна.
Війна у нас іде.
А тут хоч трошки забуваєшся, заходиш і зразу ця депресія уходить, як то кажуть.
Я навіть хотів ще забрати звідси на вікна. Трохи, але жінка не дає.
Ні, все, на вікна не хочу.
А чого може? Не хоче.
Повитирати вікно не можна, бо не можна пересувати і крутити ними.
<laughs> Ну ти що?
А як помила, то приходжу, слухаю, ти не так поставила, ти не так переклала, ти не туди перекрутила.
Блін, то вони на вікнах. То вони на вікнах зимою ростуть, а тут будуть стояти цілу зиму не рости. На вікнах
Зато я буду спокійна.
На вікнах вони взагалі ростуть, цілу зиму ростуть. Бо вдома тепло, тут
Да, якщо в кого є тепло, хоча б 18-20 градусів, вони так ростуть, а ще якщо їх зверху бризкати, щоб їм була влага і теплота, вони круглий рік вегетують.
цілу зиму ростуть. Все, Раєчка, погнали.
Так, йдемо щось далі робити, бо нема часу.
Все, до зустрічі, друзі.